Всім привіт! Ну що ж ми сьогодні будемо робити? Сьогодні будемо робити павербанк для зе ес у. Ось я роздрукував такий корпус і будемо робити на ось такій платі двадцять два і п'ять вата. Я вже все підготував, так що я думаю, буде цікаве відео. Покроково вам все розкажу, як спаюю, зварюю і так далі. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до праці. Так, з самого початку трошки історії. Хто не бачив моє відео, де я переробляв для зе ес у, це в нас дев'яносто друга О Ш Б Р. Мені Ярослав прислав ось такий ліхтарик, е, прислав акумулятори старі від ноутбука. Я їх перебрав, вибрав кращі акумулятори, роздрукував корпус. Ось цей ліхтарик я йому вже переробив. Такі ліхтарики є в Аврорі. Хто хоче переглянути, відео залишу в описі. Можете перейти. Ось такі от ліхтарики вроді Луну я зробив на акумулятори, зарядку і, коротше, бомба. А тепер зараз йому роблю павербанк, тому що він каже, мені потрібен павербанк. Він мені прислав ось такий старий, він просто вмер. Тут на двадцять тисяч міліампер. Ну потім я йому також зроблю корпус під оцю плату, бо тому що я вже приміряв. Треба буде зробити корпус. Бачите, тут кришка в мене не закривається. Висота більша, ніж потрібна. Ось так, дивіться, зараз я вам покажу. Я хотів сюди в цей корпус поставити, ну, але, як ви бачите, кришка так нормально не сідає. Я, напевно, ось такий же самий під двадцять два і п'ять вата. Зроблю його по габаритах трошки більший, тобто, щоб ця кришка в нас закривалася. Хоча оцей акум, мені здається, він же піддутий. Бачите, він такий піддутий. Треба буде ці акуми перевірити, чи вони нормальні. Ну, плата тут взагалі не реагує, нема сенсу її тут ремонтувати, не знати, що тут сталося. Не знаю, я навіть не дивився. Є акумулятори, є в мене плата ось така двадцять два і п'ять вата. Все в нас тут добре підігнано, роздрукував корпус. До речі, хтось буде питати за корпус. Корпус є на офіційному сайті Bambu lab. Там заходите, пишете корпус для павербанка і знаходите. Але в цій ес те ел-ці не було е, кнопочки. Кнопочку я вже сам роздрукував, я взяв таку ідентичну якось до цього павербанка. Просто взяв її, обрізав, зараз я вам покажу. Дивіться, давайте ми це все відложимо. Взяв, відрізав і на неї населив, бо вона була тонча, а тут отвір більший трошки зробив. І взяв кнопочку ось від пульта старого. Населив цю кнопочку на цю кнопочку, тобто зробив тут отвір. І як ви бачите, у нас все тут цокається, воно все чітко підходить. Також вам хочу показати віконечко. Я тут вставив силікон. Бачите, тут є силіконове, воно було сквозне, а тут я поставив кусочок тоненького силікону. Звідки я його взяв? Зараз я вам покажу. Коротше, десь той силікон прозорий загубився. Ось таких заглушок можна взяти. Тут була ось така заглушка знизу на зарядку. Я взяв цього кусочок силікону, вирізав і сюди поставив. І супер. Можете кусочок пластика поставити. Просто щоб сюди не залітали порохи і так далі. Я так вставив. Тут я, звичайно, приклею і тут також по контуру приклею. Ось як роздрукував принтер, як ви бачите, яка якість роздрукована. Ось так у нас кришечка лягає гарно і буде такий класний павербанк для наших хлопців. Коротше, я думаю, ви зрозуміли, що тут все підходить так, як має бути. Також вісімнадцять шістсот п'ятдесят Я взяв від акумулятора від ноутбука. Там один акумулятор від ноутбука просто померший, акуми поржавіли тут, вони там в нулі, тупо в нулі. Вибрав самі найкращі, тут по дві тисячі двісті міліампер, по дві тисячі двісті шістдесят, в тому районі під дві тисячі триста міліампер. Оці акумулятори. Я їх зарядив, збалансував, зараз будемо їх зварювати. Зварюємо і будемо вложувати сюди в корпус і прикручувати також плату. Так що перше клеїмо.
Так, ну що, павербанк у нас зібраний. Ось так це все в нас виглядає. Гарно, красиво, кнопочка, індикація. Я його дозаряджаю, тому що я хочу кинути його на тест. Скільки він по ємності мені видасть. Мені дуже цікаво. Порти, до речі, всі працюють. Як ви бачите, Power Delivery працює, на вхід, на вихід. Все супер. Давайте відмикаю, бо вже тут у нас заряджено. В принципі, все заряджено, все супер. Давайте ми під'єднаємо ФНІРСі, під'єднаємо зараз електронне навантаження і будемо кидати цей павер на тест. Так, у нас все на ФНІРСі по нулях. Давайте ми підключимо електронне навантаження. Сюди візьмемо шнурочок, також його заживимо. Є, заживили. Будемо розряджати в два ампера, один і вісім, два ампера. Так? І будемо залишати на тест, що нам цей павер видасть. Ану, запускаємо. Все. Тест пішов, считає це. Ану, стоп, стоп, стоп. Я тут не збив по нулях. Давайте ми зіб'ємо по нулях. Тут, вати по нулях. Оце ми по нулях зб'ємо. Ампери. І час ми також по нулях зб'ємо. Все, все решта два ампери. Запускаємо. Все. Пішов розряд цього павера. Мені дуже цікаво, що видасть нам цей павербанк. Так, ну що ж, тест у нас пройшов. Давайте подивимося, що видав нам цей павербанк з вживаних акумуляторів з-під ноутбука. Дивіться, по часу пройшло майже чотири години, три години п'ятдесят дев'ять хвилин тридцять шість секунд. Акумулятор нам видав вісім тисяч міліампер чистими і сорок один і три ватт години, що непогано. Я думав, буде гірший результат, думав, буде шість-сім тисяч, ну може п'ять, ну але вісім тисяч це нормально. Дивимося далі, на цьому електронному навантаженні також вісім тисяч видав і е, ватт години порахував, ні, ага, тут збивається воно. Ось так, ось так павербанк видав. Добре, він у нас повністю розряджений. Дивимось, бачите, моргає, що розряджений. Ставимо на зарядку його. Зараз тут Power Delivery і буде все заряджатися супер. О, все, пішла зарядка, як ви бачите, ось так. Заряджається, все супер. Має тут червоним зараз засвітитися, що тут Power Delivery пішла зарядка. Ось, засвітилось. Бачите, він подумав, засвітилось, все супер. Павербанк працює. Ярослав тепер буде ним користуватись. Я думаю, павербанк получився супер. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Ну і, звичайно, по бажанню, хто хоче підтримати донатом на комплектуючі, тобто я буду купляти пластик, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят хочу купляти. І ось такі павери нашим хлопцям зробити, тому що їм все потрібно. Посилання на банку буде в описі під відео. А на цьому все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.